Привіт, друзі! Знаєш, я сьогодні хочу поговорити про те, що насправді руйнує життя мільйонів людей, навіть тих, хто вірить в Бога. Це мислення жертви. І так, можливо, це звучить болісно, але послухай мене до кінця, бо те, що я тобі розкажу сьогодні, може перевернути твоє життя з ніг на голову. Згадаймо одну із найпотужніших історій у Новому Завіті. Євангеліє від Івана, в 5 розділі Ісус підходить до чоловіка, який 38 років, подумай тільки, 38 років лежить біля купальні Вітезда. Ісус ставить йому питання, яке здається абсурдним. Чи хочеш ти бути здоровим? Ну, звичайно, що хоче. Хто б не хотів би після 38 років страждань бути здоровим. Але послухай, друже, його відповідь. І тут криється вся суть. Він сказав: Господи, я не маю людини, яка б мене спустила в купальню, коли вода збурюється. Поки я добираюся, інший входить переді мною. Ти чуєш? Він не каже Ісусу: так, я хочу. Він починає скаржитись, він починає пояснювати, він починає виправдовуватись. І ось що робить мислення жертви. Воно завжди має відповідь на те, чому не можна. Але ніколи не шукає відповіді на те, як можна. Давай розберемо, що таке мислення жертви насправді. Це коли людина постійно звинувачує владу, пастора, батьків, обставини і навіть Бога. Перекладає свою відповідальність, якби тільки мені хтось допоміг. Чекає на чудо замість того, щоби робити крок віри. Або вірить пасивно, молиться, але нічого не робить, не діє. І найстрашніше, така людина часто вірить щиро.
Але вірить як жертва, а не як син чи дочка Бога. І це називають зовнішнім локусом контролю. Що це таке? Це коли людині здається, що вона нічого не контролює в своєму житті, що хтось інший завжди винен усьому, що відбувається у неї в її житті. А Біблія каже ще жорсткіше. В книзі Притч, 24 розділі є такі слова. «Пройшов я повз поля чоловіка лінивого і побачив, все проросло бур'яном, терням покрилася поверхня його, і кам'яна огорожа його була зруйнована». І це не просто про лінь, це про втечу від відповідальності. Коли ти виправдовуєш свою бездіяльність словами «ще не час», «я втомлений», «немає можливості», «Бог ще не відкрив переді мною двері». Друзі, успіх – це не те, що падає з неба як дощ. Бог дає напрямок, а ти робиш крок. Подивіться на служіння Ісуса. Він не носив людей до мети на руках. Він говорив: встань і ходи розслабленому, протягни руку чоловіку з сухою рукою, наповніть водою посудини на весіллі в Кані, кинь сіті на ловлю Петру після невдалої ночі. Бачиш цю закономірність? Бог не робить за тебе. Він робить разом з тобою. Тому що він не джин з лампи, який виконує бажання. Він батько, який чекає твого кроку віри. І сьогодні головне питання не в тому, чому Бог не діє, чому мені так важко, коли нарешті щось зміниться, а чому я не дію. Бо є два типи віри, друже. Це віра жертви, це віра, що чекає, скаржиться і виправдовується. Справжня віра – це віра, що рухається, діє і бере відповідальність. Давай прямо зараз щось змінимо. Замість «хто мені допоможе», спитай себе, що я можу зробити вже сьогодні. Замість «я не можу», скажи собі «я шукаю шлях, а не виправдання». Замість молитви про чудо почни діяти як людина, яка вже його отримала.
Спробуй прямо зараз. Подумай про одну сферу твого життя, де ти чекаєш на зміни. Що ти можеш зробити завтра ранком, щоб зробити перший крок? Повертаємося до тієї історії з Біблії. Ісус не питає хворого чоловіка, чому ти тут? Чи а хто винен, що ти тут? Він питає, чи хочеш бути здоровим? Тобто, чи хочеш ти бути здоровим? Це питання вириває тебе з позиції жертви. Бо коли ти кажеш так, хочу, ти автоматично кажеш, я приймаю відповідальність за зміни в моєму житті. І знаєш що? Той чоловік встав і пішов після 38 років в одну мить. Чому? Бо він нарешті взяв відповідальність замість виправдань. Друже, дякую тобі, що ти подивився це відео до кінця. Підпишись на канал, щоб не пропустити наступне відео про біблійні принципи успіху. Обов'язково напиши в коментарях, яка одна сфера твого життя потребує того, щоб ти перестав бути жертвою і почав діяти. Давай підтримуємо один одного. Постав лайк, якщо це відео торкнулося твого серця. Поділитися з тим, хто також потребує цього нагадування. І пам'ятай, Бог діє, коли ти рухаєшся. До зустрічі в наступному відео.